Юний патріот передав дрон F P V для захисників. двадцять шостого березня в Олександрійській районній військовій адміністрації учень шостого класу сто шістдесят другої гімназії міста Харкова, який наразі проживає в Олександрії, передав Олександрійському сто сімдесят п'ятому батальйону Т Р О дрон F P V. Хлопчик самостійно зібрав кошти та придбав дрон, аби підтримати наших захисників. Під час передачі він подякував військовим за їх службу та захист Україні, пише прес-служба Р В А. Сергій Кузьменко на офіційній сторінці повідомив про завершення опалювального сезону. Опалювальний сезон в Олександрійській громаді завершується двадцять сьомого березня. Цього року він закінчується раніше, з огляду на стабільне потепління і потребу раціонально використовувати природний газ. двадцять сьомого березня К П «Теплокомуненерго» почне поступово від'єднувати житлові будинки від теплопостачання. Натомість медичні заклади відключатимуть за індивідуальним графіком. Олександрійка, слухачка Кіровоградської МАН Поліна Кондратенко отримала срібло у міжнародному конкурсі. З двадцять першого по двадцять сьоме березня в місті Хаммамет, Туніс, відбувся міжнародний фестиваль інженерії, науки та технології «Айфест». Це найбільший науковий конкурс на африканському континенті. У дві тисячі двадцять п'ятому до змагання долучилися тисяча двісті науковців із сорока країн світу. Серед них Поліна Кондратенко, учениця Центральноукраїнського наукового ліцею міста Олександрія. Наукові керівники призерки Вадим Левтор і Олександр Мірошніченко. В Приютівській громаді презентували учнівські ідеї для змін у школах. На засіданні Координаційної ради з реалізації проєкту «Шкільний бюджет участі» представники закладів освіти презентували креативні ідеї, які їх учні підготували для покращення шкільного простору. Серед проєктів – облаштування відкритого волейбольного майданчика, ігрової зони, парламентського простору, комфортних лаунж-зон, мультимедійного куточка, тік-ток простору для професійних відео, арт-локацій для творчості та багато іншого. До першого квітня триватиме перевірка поданих ідей. Далі голосування. Бюджет проєкту становить сто тисяч гривень. Кіровоградський рибоохоронний патруль нагадує, що з першого квітня на Кіровоградщині розпочинається нерестова заборона. Тривалість заборони відрізняється залежно від водойми, так у водосховищах до десятого червня, тоді як у річках до двадцятого травня. Відповідно до правил любительського рибальства, під час нересту дозволяється виключно любительське рибальство гачковим знаряддям лову з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Рибалити можна з берега за межами нерестовищ. Забороняється здійснення будь-якого іншого способу вилову.
У п'ятницю, двадцять восьмого березня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура